Психологічна травма — це не завжди щось очевидне. Іноді це просто досвід довго бути з тим, хто тебе не приймає. Дивись, є психологічні травми, які формуються після сильного болю, шоку, втрати, а є інші тихі, повзучі, непомітні, і їх не завжди можна пригадати, але їх завжди можна відчути. Коли партнер або хтось із батьків роками вас критикує, знецінює чи ігнорує ваші потреби, постійно змушуючи сумніватись у собі. Це не просто поганий досвід, це систематичне руйнування довіри до себе. І так, це травма. Тільки вона не різка, вона крапля за краплею. Вона не про один момент, вона про повторення. Ти знову не так зробила, ти перебільшуєш. Та хто тебе терпіти буде? А ще може бути, ти некрасива, нерозумна, нічого не доб'єшся. Це не завжди про крик. Часто це про постійну присутність холоду. І навіть якщо ти далеко від людини, ти все одно чуєш її голос всередині, там, де мала би бути твоя опора. І саме ці травми найпідступніші. Адже вони засвоюються як норма. Ти можеш навіть не знати, чому не довіряєш собі, чому боїшся говорити, чому здається, що з тобою щось не так. Але правда в іншому, з тобою все гаразд. Просто твоя цінність роками була під питанням. І настав час її повернути.